Привіт-привіт! Давайте побачимо, якою вас бачать інші люди і якою ви є насправді. Розкид насправді цікавий для того, щоб усвідомити, зрозуміти якісь такі свої певні помилки, чого слід і не слід робити, ну і так далі. Нагадую, що загальний розкид може програватись не у всіх, це абсолютна норма, тому якщо хочете на особистий, то, будь ласка, записуйтесь в Instagram, в описі є телеграм-канал, там є прайс послуги і видно, куди можна звернутися. Тож, а ми починаємо цей розкид. Для енергообміну поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться. А ми для початку дивимося, що ви взагалі за людина, хто ви, що ви за людина. Ви дуже мрійлива людина, і ви в цілому дуже потужна, ви відчуваєте в собі якісь певні сили, ви відчуваєте в собі якусь таку міць для того, щоб вершити певні судьби. Ви відчуваєте те, що ви людина незвичайна, і те, що ви прийшли в цей світ не просто так. Також не виключно, що ви любите читати книжки, можливо, якісь фентезі або фантастику. От, і в цілому ви дуже емпатична людина, ви розумієте, хто що коли відчуває, ви вмієте людині простягти руку, щоб допомогти, і в цілому у вас є навіть такий дар цілителя, я вам хочу сказати, тому зверніть на це увагу, було б дуже класно. Так само у вас є дуже такі глибинні, якісь потаємні душевні переживання, які також слід якось виводити на усвідомлений рівень. Тобто усвідомте, хто ви є, для чого ви народилися, кого ви хочете бачити поруч з собою, що ви за людина. Тобто тут треба перестати займатися якимось самообманом і вийти вперед на ту лінію життя, де ви будете відчувати себе впевнено, розсудливо, де у вас буде щасливе життя, тому що по місяцю часто люди можуть займатися якимось самообманом, взагалі не вірити ні в себе, ні в свої сили, і якось взагалі не звертати увагу на психологічну складову свого життя. А тут важливо за цим слідкувати, важливо бути в гарному стані, в спокійному, важливо якось усвідомлювати все, про що ви говорите, розуміти, що всі ваші думки матеріалізуються, і в цілому звертати на це увагу. Добре, давайте ще подивимося на класичний таро Уейта. Хто ви? Що ви за людина? Ну, знову ж таки, кубки. Тут йдуть кубки. Ви дуже вразлива людина, так? Ви взагалі не звикли до того, щоб хтось когось обманював. Для вас це якось дивно щось, да? Ви завжди до людей з відкритим серцем, ви завжди до людей щиро, так, відноситеся. Люди можуть використовувати вас або якось думати, що доброта – це слабкість. Від цього тому ви можете закриватись. Ви в цілому людина дуже така духовна, ви дуже багато аналізуєте, ви намагаєтесь якось зрозуміти взагалі закони цього всесвіту, ви намагаєтесь якось йти в духовність, бути толерантною людиною, так? Але при цьому всьому ви дуже вразлива, так, людина. І те, що якось не відповідає вашим враженням, вашим очікуванням, дуже сильно вас б'є в саме сердечко. І плюс до цього всього деякі люди можуть бачити вашу доброту і, як вам здається, вами користуватися. Яка ви ще людина? Ви, якщо чимось зацікавились, якщо вас щось прям от взяло, то це надовго. Ви вмієте робити свою роботу на 100, на 300%. Тому що якщо вам щось сподобалося, ви просто весь свій ресурс на це направите. Ви вмієте в омут з головою кунутися, війти в стан потока і творити часами, годинами. Якщо вам щось подобається, то ви це робите по-справжньому на совість. Якщо ви когось любите, то ви любите по-справжньому, тому що вам дано таке вміння усвідомлювати взагалі, хто для чого до вас прийшов. Ви вмієте бачити причинно-наслідкові зв'язки і так далі. Ну, ви людина сонце, ви освічуєте шлях не тільки собі, але ще й іншим людям. Вам дуже важливо зрозуміти, що у вас гарні взаємовідносини з тваринами, гарні взаємовідносини взагалі з дітьми. Ви як лучик сонечка, який взагалі освічує людям дорогу. Тому, ну, хочу сказати, що таких, як ви, небагато, і зазвичай люди бояться якось показати свою вразливість, закриваються і надягають маску. Але ця історія не про вас. Ви залишаєтесь собою, ви не бачите нічого поганого і постидного в тому, щоб проявляти свою слабкість, в тому, щоб просити допомогу і в тому, щоб взагалі якось спілкуватися, комунікувати з людьми. Ви дуже любите взагалі цікавитись будь-якою інформацією, книжками, якимись курсами. Ви взагалі людина допитлива, і багато інформації вам зазвичай взагалі йде в ваші руки. Чомусь йде такий момент, що ви любите збирати волосся. Ну, ходити не з розпущеним, а з зібраним. Але знову ж таки не обов'язково. Тут, можливо, хтось любить ще й відпочинок на природі. Такі справи. Що ж, будемо дивитися тоді, якою вас бачать люди. Це те, яка ви є, але якою вас бачать люди, може виявитись зовсім іншим. Якою вас бачать люди? Імператрицею. Ну, в цілому, плюс-мінус такою, якою я вас і описала. Дивіться, по-перше, вас завжди чекають. Всі знають, що ви людина свято, ви себе цінуєте, у вас немає якогось такого, що ви себе переоцінюєте, що у вас корона на голові. Ні, ви чітко знаєте, що ви вмієте дати якісь позитивні нотки, привнести в компанію, ви чітко знаєте, що у вас підвішений язик, ви чітко знаєте, що ви можете підказати комусь, направити когось. І ви завжди знаєте, що вас всюди чекають, того, що ви людина комунікабельна, і плюс ви дуже емпатично розуміюча. В цілому ви завжди досягаєте своїх вершин того, що ви хочете, і всі люди прекрасно цього знають. Також енергія імператриці – це енергія жінки, енергія людини, яка проявила свою жіночність, яка вміє і гроші заробляти, і бути чудовою коханкою, і спілкуватися з дітьми. Це жінка, яка себе розкрила зі всіх сторін, розкрила свою сексуальність, розкрила свою мрійливість, вміє попросити про допомогу, але при цьому всьому вона незалежна, сильна, емпатична, добра. Це жінка, якої двері завжди додому відкриті, вона завжди всіх накормить, завжди всіх пригостить, в неї завжди все прибрано. І в цілому вона слідкує за собою, за своїм тілом, за тим, взагалі, ким вона являється. Ця жінка, безумовно, хоче дітей, безумовно, хоче сім'ю. Вона себе дуже високо і гордоливо несе і досить сильно цінує. Цінує себе і взагалі цінує всіх тих, хто приходить до неї додому, тому що, ну, ніколи не залишить нікого ненасиченим і завжди вміє приймати гостей як слід. Якою вас ще бачать? Давайте побачимо. Ну, іскусительний. Ви вмієте бачити пороки інших людей і дуже легко це роблячи, так? І інколи навіть люди з цього лякаються. Ви дуже допитлива, ви не боїтеся ставити якихось, як може здатися, тупих питань. І в цьому ваша сила, того що ви допитуєтесь, ви вмієте якось майстерно задати питання так, щоб всі карти були у вас в руках. Тобто ви завжди володієте інформацією, ви завжди знаєте все про всіх, ви дійсно вмієте бачити пороки інших людей, ви вмієте навіть на них надавити, хоча, може, якщо ви цього і не робите, але ви це вмієте, це знаєте. І в цілому ви неповноцінно взагалі здогадуєтесь про свою тіньову сторону. Люди бачать вас таку більш хорошу, добру жінку-леді, але інколи у вас є така ноточка якоїсь такої дьяволіці, да? І в людей таке відчуття, що ніби ви її подавляєте в собі, не даєте їй розкритися, щоб бути взірцем для подражання, да? Тому що ви можете більше йти до якоїсь моралі, до того, щоб бути провідником, до того, щоб всі до вас зверталися за порадою, до того, щоб люди бачили вас мудреця, людину, яка дає завжди гарні поради, але при цьому всьому ви можете не розкривати свою якусь таку екстравагантну сторону. І що вам робити з цією екстравагантною стороною? Якщо ви все будете відчувати в ній органічно, натурально, і ви відчуваєте, що вам це принесе ще більше задоволення, то, будь ласка, звісно, розкривайте її. А щодо взірця для подражання? Ну, дивіться, ця модель поведінки у вас вже просто отрепетирована від А до Я, да? Нічого нового, цікавого вона тут не приносить, тобто це просто є як певна система, яка працює, яка приносить свої плоди і яка якби незламна. Але по четвірці пентаклі це вже щось дуже приїджене, щось дуже стандартне і нема такого чогось смачного, солоденького. А тут це мало того, що десятка – це стабільність, так ще й це чаша, це наповнена чаша, коли ви відчуваєте свій комфорт, і при цьому всьому, якщо у вас немає пари, ви ще й знайдете свою пару.
От вас бачать допитливою, вас бачать сміливою, вас бачать завзятою, вас бачать тою, хто завжди поцікавиться, хто завжди не промовчить, скаже, зверне увагу, хто помічає навіть самі маленькі деталі, людину, яка може, не знаю, там на когось досьє зібрати. Тобто ви дійсно вмієте помічати деталі, ви дуже уважна людина, ну і знову ж таки випадає імператриця. Випадає імператриця, жінка, яка дійсно зробила себе, яка вміє бути комфортною, стабільною, щасливою, яка вміє і сім'ю створити, і гроші заробити, і в квартирі прибратися, і зробити так, щоб був всюди благоустрій. Устрій. І в цілому ось так от. Ось такий от у нас вийшов розкид. Сподіваюся, вам сподобалося. Для енергообміну ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь. А я вас чекаю на інших відео. Їх дуже багато, на будь-який смак, тому переходьте в профіль і дивіться. До зустрічі!